Більше сміялися і раділи, а щоб не було сліз. Щоб ви, в свою чергу, і своїм батькам, і рідним самі приносили радість. Це найцінніші моменти, які коштують багато більше будь-яких грошей. Набагато важливіше наші людські почуття, те добро, ті посмішки та любов, яку ми можемо подарувати один одному. Це те, заради чого ми, дорослі люди, живемо. Вас. Проходьте сюди, будь ласка, ближче. Для того, щоб подарувати вам цю маленьку радість, щастя і ту мрію, яку кожен із вас собі замислив. Про що ви мрієте, про що ви думаєте, чого ви шукаєте? Таким буде ваше майбутнє. І дуже хочеться, щоб воно було світлим, щоб всі ваші добрі мрії, наміри, побажання збувалися. Але ми повинні запам'ятати, що все це дається зусиллям, все це дається працею, все це дається кожного дня, коли ми працюємо над своїми помилками. І тоді наше життя вирівнюється. Звідки ви вже, діти, такі трошки доросліші, з вами можна розмовляти абсолютно на всі теми, ви все прекрасно розумієте. Коли виникають війни? Коли у людини нема внутрішнього миру, коли яка вдячна за те, що у неї є. І Господь каже, що якщо ми вдячні за те, що у нас є, Він нам дасть те, чого нам не вистачає. Тому найкраща людина та, найщасливіша людина та, яка вдячна. Тому що вдячність – це є простерта долонь для прияття майбутніх благодіянь, так каже святий Іван Златоуст. Сьогодні ми вам приготували маленькі подарунки. І хай ваші посмішки, ваша радість хоча б від цього будуть якомога частіше, щоб ви знали і пам'ятали, що, як я вже сказав, ми, дорослі люди, живемо заради вас. Ми працюємо для того, щоб ви були щасливі. І нам дуже хочеться, щоб День захисту дітей, як я вже сказав, був не один день, а щодня.